Сьогодні хочу показати результат свого формування кущів перцю. Уже вони у мене нав'язалися. Декому було цікаво, чи взагалі будуть потім ранні перці, то дивіться, оцю центральну квіточку я прибрала. І далі перці в'яжуться, і буде їх тут багато, тому що пішло в бок три гілки. Оці квіточки теж можна було прибрати, і тоді кущ пішов би більше в рост. А так він уже почав формувати ранні перчини, його так залишу, щоб був ранній свій перець. А ось на цьому кущику дальньому, зверніть увагу, тут квіточки ще тільки-тільки формуються, оці ось центрові, то на цьому кущику я ось їх зараз приберу. Дивіться, скільки там формується зав'язі просто. Коли прибрати оцю центрову, то потім на верхівках он просто він завалить перцем. Але оці основні, дивіться, оця сама-сама така центральна, оця, яка братиме на себе дуже багато поживки, знову ж таки, для того, щоб сформувалися всі інші. Оцю таку центрову, от я зараз знову ж таки приберу, формуючи кущ, щоб він був більш розлогим. Так? І отут оцю ось теж центрову приберу. Бачите, це що по центру. Ось таким чином, не пожаліючи буквально одну квіточку, потім дві, я в результаті отримаю по такій прогресії, відповідно, плодів набагато більше. Дивіться, тут теж ось вона вже така теж є центрова, яка скоро заквітне. Її теж я приберу, не жаліючи, для того, щоб, дивіться, бачите, як я вже говорила, пошли в бока пагони, на яких теж потім сформуються плоди. Ну і, відповідно, сам перець буде рости, а не буде тормозити в рості.